А ви знали, що один з екс-гравців Динамо був справжнім гангстером? Мова про Бориса Деркача. Невдалий футбольний візит до Угорщини на початку дев'яностих завершився звільненням з клубу та потраплянням до злочинного угрупування. Реусу та потували Деркачу засудженням на одинадцять років, до яких додали ще чотири за невдалу спробу втечі. Ще один екс-гравець киян, грузин Георгій Дематрадзе, сидів у в'язниці в Грузії. Його звинуватили в організації підпільного, присудили шість років в'язниці. Та після зміни влади у Грузії Дематрадзе отримав амністію всього за рік перебування за ґратами. До речі, близьким до в'язниці був навіть Ліонель Мессі. Через несплату податків в Іспанії він отримав вирок у двадцять один місяць. Але нюанси іспанського законодавства дозволяють в деяких випадках відбувати його на волі. Кейс Мессі цілком вкладався у цей виняток. Так само все минулося для Маркоса Алонсо, який у юному віці любив покуражити на авто. Одна з таких поїздок завершилася трагічно. Алонсо не впорався з керуванням та потрапив у Д Т П, у якому одна дівчина загинула. Ще двоє людей отримали травми. Алонсо ще й був на підпитку. Дивовижно й страшно, але адвокатам Алонсо вдалося домовитися із родичами жертв. Замість реального сроку – фінансові компенсації.